Курча тапака. Тушку курчати розрізаємо навпіл по грудці, щоб мати її змогу відкрити як книжку. Щоб не загадити всю кухню, накриваємо її харчовою плівкою і починаємо відбивати. Нам потрібно добитись максимально плаского ефекту. Можете назвати її ім'ям свого ворога або колишнього, так ламати кісточки буде набагато приємніше. Далі тушку поміщаємо у чистий сухий посуд. Ретельно солимо і перчимо її. Перегортаємо її і всю цю же процедурку повторюємо з другого боку. Робимо їй легенький масажик, щоб рівномірно розподілилися сіль та перець по всіх сторонах. Для маринаду нам потрібне сухе біле вино. Заливаємо наше курча і додаємо трішечки олії. Знову робимо легенький масаж і залишаємо мінімум на 3 години, а краще на ніч. Далі готуємо соус для змащування. Часник пропускаємо через часникодавку. Додаємо олію, сіль та паприку. Все ретельно перемішуємо до однорідної маси. Маємо отримати ось такий соус. Беремо тапу і вливаємо велику кількість олії. Поміщаємо туди наше курча і притискаємо його пресом. Якщо шукаєте якісний чавунний посуд, переходьте в наш інстаграм.
Курча необхідно обсмажувати по 15 хвилин з кожного боку. Воно неймовірно шкварчить і дуже пахне. Готове курча змащуємо нашим часниковим соусом і обсмажуємо 1-2 хвилинки з кожного боку.
По бажанню зверху можна додати шматочок вершкового масла. І ось наше курча готове. Подаємо соусом сацебелі або аджикою.
Зберігайте рецепт та не шкодуйте реакцій. Смачного!